Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками мікс. Подивимося, що попадає. На столі у нас килимок середніх розмірів. Ще середніх розмірів. Ось такий двосторонній, двосторонній, середніх розмірів, м'який, під двері, прорезинений, прорезинений під двері. Ще ось така коала, розмір 70 см, під двері, прорезинений, великий, ще ось такий килимок, великий, ну прям дуже великий, ще м'який, середніх розмірів, середніх розмірів, великий, великий фігурний, під двері, під двері, під двері, прорезинений. Останній середніх розмірів, і ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.